Пригоди Марка.
Всім привіт! Радий вітати вас у світі пригод. І сьогодні пригода хоч і не дуже приємна, та вона навчила мене, що треба не брехати і друзів виручати, тому дивіться і вчіться. Даринка йде. Хм, як вона мені подобається. Щоб це таке їй розповісти, щоб їй теж сподобалось. Хм. О, придумав. Даринко, привіт.
Привіт, Марк, як справи?
Та ніби нічого, день сьогодні просто супер.
Що ж такого суперського з тобою сталося?
Та одні пригоди мені трапляються.
Що за пригоди?
Та ти знаєш, я просто не хочу хвалитися, краще не розповідати.
Чого ти кажи вже, як почав?
Ну добре, знаєш Петруся з твого класу?
Знаю, хто ж його не знає, бандит ще той.
Справді, він сьогодні у школі хотів забрати гроші у Михайлика, а я за нього заступився.
Та невже заступився за Мишка?
Так.
Ну ти й молодець.
Та ну, так і кажеш, звичайна справа.
А от і незвичайно, а дуже благородна.
Та що там?
Кажу тобі, цього Мишка бідолашного всі ображають, а ти заступився, дякую.
Та нема за що.
Звісно, є. Тобі ж, напевно, дісталося від Петруся.
Та ж ні, він мене знаєш, як боїться.
Гляньте, хто тут у нас?
Ага, відмінниця Зазнайка.
Пішли звідси.
Чому? Ти ж казав, що не боїшся Петруся.
Так, але...
Ти чому не дала мені вчора списати?
А чому я маю тобі давати списувати? Ти сам можеш гарно навчатись, тільки доклади зусиль.
Що? Костику, ти чув цю нахабу?
Чув.
Я не буду навчатись, хай інші вчаться, а я тільки списуватиму.
Так.
А я не дам тобі списувати.
Що? Зараз я тебе провчу, зазнайка.
Стійте!
Що, злякалась?
Марк, скажи їм щось.
Хочеш, щоб дісталось і тобі?
Ану, біжи звідси.
Марк!
Тікай, тікай, поки не дістав.
На горіхи.
Який сором! Що тепер робити? Як я подивлюсь Даринці у вічі після такого? Ісус, допоможи мені.
Стійте, це ж новенький портфель.
То і що, а ти списувати нам даватимеш?
Бо прийдеться тобі з рюкзачком новеньким попрощатись.
Добре, я дам тобі списати на контрольну.
Що?
Ти ще тут?
Сказали тобі, біжи звідси.
Ні, я не піду. Я не можу просто дивитись, як ви знущаєтесь з моїх друзів.
Тоді ми знущатимемось з тебе.
Сідайте по місцям.
Тобі пощастило.
Ще й як.
Мені не пощастило, мені Ісус допоміг.
Марк, стій!
Даринко, вибач, що я сьогодні вихвалявся і обманював тебе.
Ні, Марк, я хотіла тобі подякувати. Ти такий сміливий.
Та ні, і зовсім я не сміливий. Це Ісус мені допоміг.
Ісус? Хто такий Ісус?
Давай я тобі зараз розкажу. Ось так іноді буває. І хоч я знаю, що ще багато неприємностей буде з Петрусем і Костиком, та я молюсь за них і маю надію, що вони зміняться.